З дробовиком на ворожого «Орлана» в небі над Одесою збивають російські розвідувальні безпілотники. Використовують для цього не ракети і не снаряди, а літаки, одномоторні Як-52 і звичайну мисливську зброю. Скільки у такий спосіб приземлили російського залізяччя і чи є така можливість у Дніпра, наш Євген Коптєв розпитав.
У відкритому доступі щонайменше два таких відео, де з Як-52 збивають російські розвідувальні «Орлани» і «Зали». Перший над Одещиною, ще одного ворожого залізного птаха збили над Миколаївщиною. І це не фейк.
В Одесі це дійсно працює і працює ефективно.
Як-52, хоч і стара, проте маневрена одномоторна машина. Витрачає 50 літрів палива на годину. Пілот наздоганяє ворожий безпілотник, а стрілець гатить зі звичайного дробовика.
Стріляючи з мисливської зброї, там летить до 50 дробинок, які там одна-дві дробинки попадає в ціль, вона задає якусь шкоду цій пташці, великій чи малій, і вона далеко вже не улетить.
Реакція окупантів на українське ноу-хау більш ніж красномовна.
Это не хроника Второй мировой войны, не кадры съемок нового Топ Ган. Украинец стреляет из двухстволки по нашим беспилотникам. Смех смехом, но на Херсонском направлении противник сбил таким образом два беспилотника.
Днями в мережі з'явились фото Як-52, з якого можна зробити висновок. Екіпаж знищив набагато більше – 6 орланів і 2 дрони «Зала». Експерти відзначають результативність такої боротьби, утім не розуміють, чому в аналогічний спосіб не знищують російські безпілотники в інших містах України, приміром у Дніпрі.
В Дніпрі багато є пілотів, які мають великий досвід. Чомусь це ком'юніті пілотів, воно не навіть самоорганізувалося для того, щоб протидіяти таким загрозам. Чим відрізняється Дніпро від Одеси, я не розумію.
В одеситів техніка на крилі, а ще їм дозволяють злітати в небо, пояснюють авіатори. У дніпровських же пілотів є тільки бажання.
У цивільної адміністрації немає літаків, а тих, у кого є, вона не на крилі зараз. Вона зараз не в робочому стані. Пілоти, всі інженера проходили через сертифікаційну систему України. Да. Зараз це все остановилося, а в небо піднятися хочеться. Я сам парашутист, вже 2,5 роки неба не нюхав.
Росіяни продовжують атакувати нашу цивільну інфраструктуру, тож де заховати малу авіацію – відкрите питання. Водночас на Заході відзначають нестандартний підхід українців до захисту неба. Знищення російських безпілотників із дробовика на Як-52 – це економія ракет, які до сьогодні у великому дефіциті. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.